Сьогодні у стінах Кременчуцького льотного коледжу відбулась зустріч, яка стала важливим кроком для розвитку молодіжного самоврядування у Кременчуці.
Департамент молоді та спорту завжди з задоволенням підтримує всі ініціативи молоді. Сьогодні ми завітали до льотного коледжу. Вони пройшли майстерню розвитку студентського самоврядування і сьогодні з задоволенням поділяться з нами інформацією, навчать нам нового.
Студенти-курсанти представили свої напрацювання, здобуті під час участі в майстерні «Again 3.0» – ініціативі, реалізованій за підтримки ПРООН та ЄС у межах програми U4Recovery.
Ми хочемо їм розказати трошечки про програму, в якій ми зараз беремо участь, майстерні розвитку студентських самоврядувань, організовано програмою розвитку Об'єднаних Націй в Україні. Ми беремо участь в цій програмі з початку року. Ми розкажемо про те, як ми заповнювали заявку, які були цікаві моменти, які казуси, які цікаві історії в нас пов'язані взагалі з цією програмою. Якісь дамо, можливо, поради, як на нашому досвіді, чому ми навчилися, розкажемо іншим.
Захід став чудовою нагодою обмінятися досвідом, поділитися ідеями та обговорити нові можливості для участі молоді у громадському житті міста.
Я завітав сюди, щоб дізнатися щось новеньке, щось цікавеньке, отримати досвід від моїх колег з льотного коледжу. Організація в них завжди прекрасна, і заздалегідь дякую організаторам за такий захід. Думаю, це досить важливі заходи, бо як мінімум так ми можемо спілкуватися між усіма закладами, дізнаватися щось нове, що відбувається у інших, та застосовувати їхній досвід у себе в закладі.
Це дуже круто, щоб ну, пізнати різну інформацію про різні заходи. От ми ось тут в цьому льотному коледжі вперше, і дуже цікаво про нього почути. Дякую організаторам за те, що зробили нам такий заход і що вони роблять для нас. Він дуже розвивальний, це вся цікава інформація. Дякую за те, що вони це роблять.
Подібні події формують справжню громаду – сильну, ініціативну та небайдужу. А Кременчук – це якраз місто, де таким молодим лідерам є простір для розвитку. Організаторами зустрічі виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцький льотний коледж за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.